Місто отримало ліміти на природний газ, адже своєчасно розрахувалось за спожитий. А відтак хмельничани можуть бути спокійними – зимуватимуть з теплом. Теплопостачальні підприємства в бойовій готовності зустріти зиму. Хмельницьктеплокомуненерго та Південно-Західні тепломережі під час ремонтно-підготовчого періоду доклали максимальних зусиль. Завершили реалізовувати усі програми, які були направлені на модернізацію котелень, центральних теплових пунктів, тепломереж. У цьому році вперше працювали відповідно до інвестиційної програми, яка була розроблена на вимогу Національної комісії регулювання ринку комунальних послуг. Тиждень тому подали тепло у дитячу лікарню та перинатальний центр. Опалювальний сезон розпочався і в інших медичних закладах за зверненнями головних лікарів. Моніторять температуру в групах дитячих садочків. В тих, де вона була нижче вісімнадцяти градусів, прогріли.
Враховуючи те, що в день двадцять градусів на вулиці, звичайно, в день ніхто опалення не подає. Що стосується інших медичних закладів, і перинатальний центр подали опалення. Обласні установи звернулися керівники медичних установ, де потрібно, ми на їх прохання приміщення, кажуть, подали тепло, щоб тепле повітря було, щоб був нор-, був нормальний температурний режим.
В загальноосвітні навчальні заклади тепло поки що не подаватимуть, спростував заступник міського голови Анатолій Нестерук чутки з приводу відміни осінніх канікул у школах.
Хочу ще проінформувати хмельничан, що ми розглядали і, тому що різні слухи ходять в місті, а чи будуть канікули, здвин-, зараз відмінені осінні канікули, чи будуть з-, продовжені зимові канікули, то можу ска-, можу сказати, що осінні канікули будуть згідно, е, графіку. Ми їх не відміняємо і ми їх не переносимо. А вже після того подамо опалення всі загальноосвітні школи нашого міста.
Якщо протягом трьох днів середня добова температура повітря буде нижче восьми градусів, опалювальний сезон розпочнеться в помешканнях хмельничан. І якщо міська влада доклала максимальних зусиль, аби житлово-комунальне господарство підготувати до зими, городянам залишається справно сплачувати за отримані послуги.
Шановні хмельничани, е, дуже прошу всіх, тому що ми маємо заборгованість більше тридцяти мільйонів гривень за, е, житлово-комунальні послуги по нашому місту. Я хотів би, щоб зараз, особливо в цей час, напередодні опалювального сезону, щоб всі розраз-, розрахувалися за ті послуги, які ви отримали ще в минулому опалювальному сезоні на протязі літа, тому що держава перебуває в дуже важкому стані, дуже велика фінансово-економічна криза є. Крім того, якщо ми щомісячно не будемо розраховуватись, нам просто зимою ніхто не буде виділяти ліміти. А за дотримання лімітної дисципліни дуже сурово будуть, е, карати, наказувати як керівників наших комунальних підприємств, так і в цілому місту. Просто природний газ безкоштовно ніхто нам надавати не буде. Так само, як електроенергії. Ті ресурси, за які ми повинні щомісячно регулярно розраховуватись. Тому ще раз наполегливо прошу роз-, роз-, своєчасно розраховуватись за ті послуги, які ви отримуєте.